Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про літо. Що для вас літо? Літо – це аромат ягід та фруктів. Адже нарешті ягоди та фрукти дозрівають у садках. І саме влітку ними можна насититись досхочу. Тому ми з вами пограємо з ягодами та фруктами. Відгадайте загадки. Під ногами у саду стиглу ягідку найду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати. Так, вірно, полуницю. А на яку геометричну фігуру схожа полуниця? Так, правильно, на трикутник. Молодці. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузо. На варення в пироги наминають за дві щоки. Так, вірно, це сливи. А на яку геометричну фігуру схожі сливи? Правильно, на овал. Ще одна загадка. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточки виймаємо, з радістю вживаємо. Як ви думаєте, малята, що це за фрукт? Так, вірно, це абрикос. А на яку геометричну фігуру схожий абрикос? Молодці, абрикос схожий на круг. А давайте разом зі мною зіграємо в гру «Знайди тінь». Будьте уважні. Давайте знайдемо тінь до нашої вишеньки. Вірно. Тепер для грушки. У вас чудово виходить. Апельсина тінь де знаходиться? Ще лишилась чарівна сливка. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!